Хочу поділитися з вами красою. Я сьогодні прокинулась із нестримним бажанням купити собі нову колоду. Я на своїй колоді, це Таро Тота Алістера Кроулі, працюю вже три роки і трішечки вже піднадоїли мені одні й ті самі картинки. Виглядає вона так, покажу вам, досить стандартно. Тут такі якісь, ну, для мене вже стандартно, я вже до неї звикла, бачите, такі досить бліді картинки, такі одноманітні. Я її обожнюю, це взагалі для мене найкраща колода. Просто ідеальна. Але захотілося чогось нового, бо я не люблю стабільність. Вона мене дратує. І я сьогодні почала шукати перевидання, замовила собі кур'єра, і мені на таксі перевезли колоди, тому що мені треба було щас. І я вам хочу показати, яка це краса. Боже, я так кайфую, я вам просто не передам. Це переосмислення цих колод. Просто подивіться, які красиві, які, я не знаю, благородні ці карти. Мені так подобається. Такі прям якісь вони блискучі і прекрасні. Я так кайфую. Як мене сьогодні просто потішити. Я так кайфую. Ті, хто працює на Таро Тота, мені здається, зараз ви мені будете писати, де я це купила. Я просто словами не передам, скільки у мене від цього виділяється енергії. І у мого кота теж. Вони всі дуже яскраві, переосмислені, дуже передається настрій, тому що у кожної карти є своя філософія, вона передає там те, що, наприклад, відбувається щось приємне, але за цим іде небезпека, і тут прям так кольори це передають, цей от настрій зміни між радістю і чимось важким. Тут настільки той, хто створював цю колоду, настільки про це думав, це просто вау. І друга колода, тут вона така ускладнена, тут така дуже красива рубашка, теж нестандартна. Вона ускладнена, і тут <laughs> майже на кожній карті зображена якась оргія, <laughs> я не знаю чому, але все одно дуже класно. Тут, тут прям якийсь такий дуже нестандартний дизайн. Я навіть не знаю, як називається цей стиль, бо я не ілюстратор, я не маю жодного уявлення, але однозначно щось в цьому є, і деякі карти складні до розуміння, тому що вони прям сильно перемальовані, але, звичайно, що з тими ж філософськими сенсами, з тими ж елементами, з тими ж опорними символами. Ну, мені здається, що це просто кайф. І різниця між попередньою моєю колодою і цими колодами, вона просто колосальна. Я не можу натішитись, я щаслива просто <laughs> як дитина, і мені вже не терпиться попрацювати з цією колодою. Мені терміново хочеться провести консультацію, тому що я в такому кайфі від цієї події, хоча вона така проста.